Село Маріямпіль, або інакше містечко Марії, пишається своїм засновником, видатним полководцем Станіславом Яблоновським, якому 3 квітня виповнилося б 390 років з дня народження. З нагоди цього відбулася урочиста академія в навчальному закладі села Маріямпіль, де були запрошені представники громадськості, науковці, керівники громади, учнівська молодь. Вітаючи усіх присутніх, голова Дубовецької громади Павло Андрусяк сказав, що ця подія надзвичайно важлива для Маріямполя, адже це приклад того, як історія може стати фундаментом для нашого майбутнього.
Це історія людини, яка дала назву Маріямполю як містові Марії. І сьогодні в цьому освітньому закладі є науковці, є представники університетів. І для нас це є дуже важливо, тому що сьогодні ці люди, приїжджаючи у Маріямпіль, привертають увагу до Маріямполя, запрошують відвідати Маріямпіль. І, відповідно, це повертає життя.
Одним із доповідачів був професор Івано-Франківського національного медичного університету, голова громадської організації «Комітет з відродження Маріямполя» Володимир Боцюрко. Він Станіслава Яблоновського окреслив як видатну історичну постать, що мала неабиякий вплив на формування українсько-польських відносин.
Ну, за свої заслуги Яблоновський удостоєний був високого звання великий коронний гетьман, тобто фактично міністр оборони. Тоді була Річ Посполита. Але маріампільці гордяться тим, що він заснував наше містечко, назвав його іменем Святої Марії. І я думаю, ми йому з великою честю поставили пам'ятник гранітний, який має стояти, як кажуть, 5000 років.
Досягнення та подвиги Станіслава Яблоновського, як вважає голова Івано-Франківської організації «Просвіта» Марія Гуцул, мають сьогодні надихати молоде покоління, щоб завжди пам'ятали про своє походження.
Кожен із нас, ще народжуючись, пам'ятає, що основне – це його походження, це його народження. А колись відомі люди сказали, що якщо ви хочете бачити здорову націю і розвиток держави, вам необхідно вчити історію, бачити сьогоднішнє і обов'язково передбачати майбутнє.
В знак подяки доповідачам були подаровані ікони Маріямпольської Матері Божої, під заступництвом якої живуть усі мешканці громади. Далі культурну програму продовжив виступ вокального квартету «Адоро».
Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ.
Завершилась урочиста академія гімном Маріямполя у виконанні місцевого ансамблю «Лілеї». Далі відбулося покладання квітів до пам'ятника Станіславу Яблоновському. Його постать та заходи, які відбуваються, є досить мотивуючими для підростаючого покоління громади, каже завідувачка Маріямпільської філії Дубовецького ліцею Ольга Осташ.
Отакі заходи, як сьогоднішня урочиста академія, мотивують дітей до вивчення історії, Мотивують не помилятися, мотивують робити правильні висновки і вміти оцінити значення історії, постаті історичної, події історичної у житті.
Князі Яблоновські майже 2 століття творили історію Маріямполя, який був містечком, користувався магдебурзьким правом та мав ратушу, яка, на жаль, не збереглась. Нині на колишній площі ринок росте біблійний сад, закладений 2011 року уродженцем села, професором Івано-Франківського медичного університету Володимиром Боцюрком. Він був першим таким в Україні. Сьогодні Маріямпіль розвивається, береже та примножує свою історію. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія РАІ.